Кекс у трьох. Мабуть, найрозповсюдженіша фантазія пар, і сьогодні ми поговоримо, як це втілити в життя і потім залишитись парою. Всі, для кого інтимні різноманіття і внесення чогось нового в своє життя – це розбещення і розпуста. Чемодан, вокзал, Росія, скрепи. Там у вас буде все норм. Решта слухаємо далі. Неважливо, кого саме ви хочете покликати до себе, другого чоловіка або другу жінку, є певні правила цієї гри, соблюдаючи які у вас є шанс зберегти ваші стосунки, а це буде просто яскравою пригодою, яка дійсно урізноманітнить ваше інтимне життя, але нічого не зіпсує. Отож, погнали. Правило перше. Ніколи, ні за яких обставин не погоджуйтесь на цю гру, якщо ви справді цього не хочете. Якщо партнер починає маніпулювати вами, ну ти що, ну я це взагалі зроблю, але без тебе, а там з попереднім партнером в мене це вже було. Якщо вами маніпулюють, з пляжу. Ні означає ні. Це повинно бути взаємне обоюдне бажання. І лише так. Правило друге. Ви повинні розуміти, що ви не просто приведете третю людину до себе в ліжко. Ви побачите, що ваш кекс з вашим коханим чоловіком або жінкою перестав бути для вас сакральним, бо ви побачите, що він так шльопає по дубки не лише вас, а вона так стогне не лише з вами, не в принципі так кохаються. І якщо ви готові втратити оцю певну сакральність взаємних стосунків, тоді ви дійсно готові до цієї пригоди і слушаємо наступне правило. Правило три. Ви хочете людину привести собі в ліжко, а не собі в життя. Тому в жодному разі не обирайте людину з вашого оточення. Чи не повинна бути ваша подруга, чи не повинна бути колега по роботі, або хтось, хто якось з вами стикається в житті. Ця людина повинна бути одноразова. Це іграшка для пари. На раз, на вечір, на ніч. Пам'ятаєте, що це не буде так весело і яскраво, як у кіно для дорослих, бо це кіно. Нікого не приводите додому і в жодному разі не засинаєте разом. Не робите ніяких фото-відео звітів цього. І першим кінчає коханий партнер. Це головне правило. Грайтесь, хай ваш секс буде яскравим. Cherry.